Їдемо на гриль. Так, отут все запаковано грилем. Он грилова сітка, а он маленький кусочок <laughs> Тимофійчика, який буде також їсти гриль. А це Світланка. А вона сьогодні отак їде. Сьогодні день тата, тому це ми вирішили проїхатися трішки. Бачите, навіть ось туалети є. Це досить важливо, коли ти біля озера, більше з дитинкою. А ось ми розклались, і ви уявляєте, тут така прикольна штука є, що ось це все, це все облаштовано. І ми з собою, правда, гриль взяли, там розпалювач, цю сітку, але це все вибудовано і тут, і там, і краса. Ось і така рибка тут плаває. По-перше, дивіться, як чисто. По-друге, рибка плаває. А вон далі качечки. Так. Оп. Жух. Це Світланка у нас грилюшниця. <laughs> Класно, коли на природу можна взяти ще чизкейки. Їдемо в інше місто спонтанно. п'ятнадцять кілометрів і вже скоро будемо. Хе-хе. Заїхали в село. Ну, корівки пасуться. Коротко про те, як я люблю їздити по Google картам. Вони нас завели в дуже непідходящі умови, особливо для ось такого формату. І це трохи, трохи жорстко. Втім цікавенько. Особливо на таких покришках. Краса. Ось там краса. Світлана назбирала волошок. Ось мій Family Pack. Дивіться, які здорові коні. Спеціально на очах такі штуки, щоб мухи не залітали. А ми їдемо далі. Їхати проти вітру, звісно, цікавенько.